Всім добрий ранок. Сьогодні у нас неділя. Приїхали на свій баштан. Зараз будемо вносити добрива. Одночасно будемо поливати наш кавун. Вчора приїжджали ввечері, то вже дивились під плівкою, то так, влаги вже недостатньо. Так як зараз 2 дні вже в нас на сонце цілий день, то на цьому піскове влага дуже скоро випаровується. Ось. То зараз зробимо такий полив десь за півгодинки. Ну а далі будемо вносити добрива. Ну і ще хотів би дещо роз'яснити підписникам, чи то просто гості каналу. Пише в коментарях: відео не о чому, безкорисне там відео. Хочу пояснити, так як своїм підписникам, так і гостям. Канал називається "Вирощування ягідної культури". Канал не називається "Поради, як вирощувати" або якісь мастер-уроки. Я показую, як я вирощую. А це ваше вже питання по тому, чи це робити, чи не робити так, як я роблю. Я ж нікому нічого не нав'язую. Люди добрі, я вам пояснюю. Я показую, як я вирощую, і показую вам результат. Ви можете наглядно ось дивитися, яка у нас тут більше ніж пів гектара баштана. І який ми маємо результат. Розумієте? Я нікого не там не силую і не заставляю дивитися оте все. Що комусь, якщо вам щось не подобається, пройдіть, будь ласка, далі, та взагалі навіть не дивіться. Для чого вам? Що потім якісь такі там мені коментарі. Ну, звісно, мені поскольку, я знаю. Я знаю те, що я знаю, що я роблю, і все. Мало важно мені там, що такі коментарі ці пишуть. Я мало звертаю уваги, але час від часу я їм відповідаю, бо деколи воно трошки накопичується всередині і хочеться якось пояснити і розказати. Ось. Так що, кому там не цікаво або щось, то я, будь ласка, я нікого не силою не держу, просто пригорніть далі і все. І на цьому все. Ось так. Ладно, то таке. У нас є прорив, ось. Даже може й два, бо і там шипить. Зараз будемо ремонтувати нашу стрічку.
Там далі теж є прорив. Там десь чи заяць, чи хто, чи миш перегризла. Видать, хотіли води попити і нашу капельку подгризли. Зараз тут відкриємо, подивимося, що там, і поставимо такого соєдинителя. Я бачу, що шипить, значить, є якийсь там прорив. Плівку порвемо. Не так, як потрібно, звісно. Добре, я зараз поставлю на паузу, бо так не зніму. Що ж, поставив такого ремонтника. Да, було там біля самого емітера. Ось тут десь прорвало біля емітера самого. Бачите, що робиться під плівкою. Замінили. Ну, там при кінці вже навіть не будемо. Хай собі шипить. У нас тут ще був такий прорив. Ось там десь далі, то аж така калюжа велика стояла. Попередньо, як вносили добриво, то там добра була калюжка. Дивіться, хотів би показати вам такий новий сорт для нас. Бачите, який кавунчик. Правда, якийсь такий він чудний. Ось. У нас цього року є багато новинок. Вперше їх вирощуємо. Хотів би зараз ще показати одного сорта. Верніше гібрида. Я чомусь називаю на їх сорта, а по-правильно це гібриди. Ось це кавун, він всередині жовтий йде, але зверху він сьось зелений. Він так схожий на Orange King, його такі всередині жовті. Але сама шкура в нього темно така зелена, де схожа до Red Star. Так, де ж то у нас тут ще був такий прорив, я щось його не бачу. Десь тут. Сьогодні ми будемо вносити комплексні добрива. Ось знайшли, десь тут у нас пробите. Даже... А, ось, бачите. Ось тут у нас є така проблемка. Ось, бачите. Зараз поставимо на паузу і будемо ремонтувати. Так, знайшли тут навіть біля дині вже в трьох місцях. Три цих ремонтники поставили. Не знаєте, <laughs> хто їх тут погриз цю стрічку. Але коли стелили, ніби було все нормально, ніде не підтікало.
Ось, бачите, які в нас вже є кавуни. Це у нас Red Start, вже такий. Ай, зараз його. Може і 1,5 кілограма. Ну, це один сорт такий у нас. Це Red Start, він все більші кавуни, а остальні тільки десь там ще в'яжуться. Так, ми зараз будемо вносити від Яри добрива 18, 18, 18. Ну і плюс мікроелементи. Там дуже багато мікроелементів. Так як ми вже вносили сюди двадцятки від мастера. Ось, зараз ще раз вносимо комплексні добрива оці від Яри 3 вісімнадцятки. Ну і далі вже будемо працювати тільки калієм. Будемо давати сульфат калію. Ось для наливу плодів. Ну і щоб наш кавун набирав цукристість. Зараз будемо розмішувати. Через хвилин десь 15-20 будемо прокапувати. Дамо зараз трошки, щоб наш кавун набрався влаги, тому що земля, як я говорив, підсохла. Вчора у нас день стояла жара. Ось, то на цьому піскове влага швидко виходить. То ми трошки прольємо зараз і тоді будемо вносити добриво. Зараз покажу, як виглядає наше добриво. Ось таке добриво. Ми вносимо по розрахунку 1 кг на 10 соток. Так як у нас тут 50, ну, трошки більше, ніж 50, ось, то ми вносимо 5 кг. 5 кг на цю діляночку. Ось так, друзі. Що ж, вже не буду показувати, як я його там розмішую, як я його даю. Все це ви вже бачили. Так що Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайк, коментуйте. Навіть і негативні коментарі нам підходять. Це взагалі ще даже краще, чим позитивні, тому що при негативних вони, як завжди, відео набирає переглядів, а нам це потрібно ж, якомога більше переглядів і якомога більше підписників. Всім дякую, друзі, особисто своїм підписникам, хто дивиться. Всім гарного дня!